Друзі, Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід віце-прем'єр-міністру з питань національної єдності Олексію Чернишову. Йому призначили заставу в розмірі 120 мільйонів 2268 гривень. Без тримання під вартою. Нагадаю, його підозрюють у зловживанні службовим становищем та отриманні понад 14 мільйонів гривень неправомірної вигоди. Отака у нас єдність. За версією слідства, в період керівництва Мінрозвитку Чернишов нібито сприяв забудовнику передачі понад 11 гектарів державної землі в Києві. Сума збитків, за оцінками НАБУ та САП, майже мільярд гривень. Земельну ділянку передали через держпідприємство за зниженою вартістю, а натомість Чернишов та визначені ним особи, за даними слідства, отримали квартири зі значними знижками. Суд зобов'язав його не виїжджати з України, повідомляти про зміну місця проживання, не спілкуватися зі свідками та з'являтися за першу вимогу.
Вважаю, що все те, що було зроблено, було зроблено на користь, на якість держави. Сьогодні ми говоримо фактично про справу, в якій є, як кажуть, знижка та книжка. А також є певна ділянка, яка повернулась в Мінрегіон, а потім розглядалась як можлива ділянка під розвиток, під інвестиційний договір з девелопером, який там мав побудувати відповідні житлові приміщення, частково в тому числі для державних цілей, що не було зроблено, навіть не розпочато. Тому жодних збитків не було і не могло бути. Хотілося б всім трошки відпочити від цієї ситуації. На мій щирий погляд, вона перегріта, перегріта штучно, перегріта медійно. Тому я закликаю, давайте оперувати виключно фактами.
До слова, за інформацією журналіста «Української правди» Ткача, поверненням міністра національної єдності Олексія Чернишова з-за кордону займалася навіть розвідка. У матеріалі йдеться про те, що урядовець був у відрядженні 2 тижні замість 4 днів, як спочатку планувалося. Раніше ЗМІ писали, що вплинути на міністра Олексія Чернишова до Європи відправили співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча, адже неповерненню вдарило б по репутації президента Зеленського, до якого наближений урядовець. Олександр Бригинець, народний депутат України 7-8 скликань. Пане Олександре, щиро рада вас бачити і чути.
Доброго здоров'я.
Пане Олександре, от як сказав Олексій Чернишов, от ми мали змогу почути його пряму мову, давайте пройдемося по фактах. Не будемо перегрівати ситуацію, як сказав Чернишов, по фактах. Будь ласка, вам слово.
Ну, дивіться, я, звичайно, не журналіст-розслідувач, я просто журналіст. Але можна все простежити не тільки по заявам політиків, а можна просто простежити по подіям. А по подіям виходить дуже довго, цікаво. Значить, ми бачили, що Чернишов виїхав, ми бачили, що проти нього була справа, ми бачили, що журналісти почали писати, що він втік. Ми бачили заяву президента, який сказав, що він не втік, він повернеться, що достатньо дивно, це була перша заява Зеленського за всі часи, коли він раптом встав і заявив, що хтось повернеться. І тут, можливо, журналіст, який знайшов Міндіча, який з ним поговорив з Чернишовим, це може говорити про те, що це був кур'єр Зеленського, який поїхав до нього і щось йому пообіцяв. Ви ж розумієте, що якщо віце-прем'єр втікає з країни і не хоче повертатися, значить він не хоче сидіти за ґратами. Це абсолютно зрозуміло, і чому так тікають. Таких з України втекло чимало. І виходить, що коли він повертався, йому щось пообіцяли. Сказали, повернись, будь ласка, назад, тут буде чесне, справедливе розслідування. Ні, йому щось пообіцяли більш гарантоване і більш чесне. І отут починається перше питання, що саме йому пообіцяли? І мені здається, що йому пообіцяли не просто, що не буде переслідування СІЗО і так далі, і так далі. А йому навіть пообіцяли місце зберегти в Кабінеті міністрів, бо я бачив пост НАБУ, в якому вони пишуть, що вони хотіли, щоб пана віце-прем'єра відсторонили від посади, але його не відсторонили.
Так.
Тобто виходить, що НАБУ хотіла відсторонити, а це не вписувалося в ті обіцянки, які дали, коли його повертали. І от тут найнебезпечніше питання навіть не в самому віце-прем'єрі, не в його корупційному вчинку, не в цьому, що навколо нього, а в тому, що наше керівництво здатне повернути когось в Україну, щось йому пообіцявши в судовій системі. Тобто це говорить про те, що вони реально контролюють судову систему і можуть гарантувати підозрюваному, що його не посадять і що його не знімуть з посади. І так і стало. Як ми бачимо, йому дали заставу і його не відсторонили від виконання обов'язків. Для нагадування просто скажу, що близько 6 чи 7 міністрів або є в розслідуваннях, які стосуються корупції, або є в журналістських розслідуваннях, які стосуються корупції.
Можна сміливо говорити, що цей уряд, який є сьогодні, він як мінімум найбільш підозрюваний у корупції серед усіх урядів, які були навіть в найгірші часи Януковича. От, тому немає нічого дивного, що Зеленський не може взяти нових людей собі в міністри, тому що кожна нова людина, яка має фах і певний рівень і самоповагу, вона розуміє, що якщо вона прийде працювати в команду Зеленському, йому доведеться працювати по правилам цієї команди. А якщо ти працюєш по правилам цієї команди, то тобі доведеться займатися якимись не дуже приємними речами, які точно не гарантуватимуть тобі репутацію в майбутньому. Ну, от приклад, дивіться, наш генеральний прокурор, який не зміг навіть пройти конкурс на голову САПа і на голову НАБУ через свою недобропорядність. Але в генпрокурора він пройшов. Тобто Зеленський тримає своїх, він тусує їх місцями, він їм довіряє і ніким новим їх замінити не може. І в цьому найбільша трагедія нас, України, після трагедії, що у нас суди контрольовані. Отже, ми не можемо оновити країну і замінити поганих чиновників на нових, тому що вони не хочуть працювати з цією владою, а засудити цих і звільнити їм місце в порядку судовому ми теж не можемо, тому що суди у нас такі, що їх не садять, а тільки опозицію переслідують.
Пане Олександре, от теж цікава інформація від Ярослава Железняка, народного депутата України, знов про Тимура Міндіча, та? Що фактично Ярослав Железняк, народний депутат України, стверджує, що перед своєю загибелю, смертю Портнов в Україні зустрічався з співвласником студії «Квартал 95» Тимуром Міндічем. Я так розумію, що так само він зустрічався з заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим і директором ДБР Олексієм Сухачовим. Дайте цьому оцінку, будь ласка.
Ні, ну, звичайно, що якщо би хтось зустрівся з кимось з цих людей окремо, просто була зустріч, умовно кажучи, з Татаровим чи там з Міндічем, чи з кимось іще, то це можна було би сприймати як ну зустрілися, то й зустрілися. Коли відбувається цілий такий ворог цих зустрічей, і після цього наступає смерть того, хто зустрічався, то можна точно сказати, що йшлося швидше за все про передачу контролю над певними судовими процесами. І навіть не процесами, а судовими інстанціями. Бо ми всі знаємо, що, ну, принаймні про це дуже активно і багато розслідувачів пишуть, про те, що Портнов контролював дуже багато суддів. І швидше за все, саме в цей момент Його попросили віддати, знаєте, то, як ото в жартах, чемоданчик з кнопками, оце що носять з ядерною кнопкою, то швидше за все у Портнова був теж якийсь чемоданчик з кнопками, які контролюють суддів, їх передали, і, можливо, саме тому Міндіч їздив домовлятися з Чернишовим, що він уже мав розмову до того з Портновим і знав точно, гарантовано, що у нього є кнопки, якими він може натискати для того, щоб Чернишов не сів в СІЗО і для того, щоб суд не визнав необхідним його позбавити хоча б тимчасово посади. Тому я думаю, що от тоді, якраз коли він приїжджав, відбулося передача якихось документів, чи, ну, як я це називаю кнопками, я не знаю, що це було, якогось компромату, яких тем впливу. І після того, як Портнов виїхав, він уже був тільки зайвим, і нікому вже не був корисним і тільки міг заважати, і тому його і не стало несподівано, випадково.
Пане Олександре, дякуємо вам щиро. Олександр Бригинець, народний депутат України 7-8 скликань. Спасибі вам.